Вісім майстрів виробничого навчання віком від двадцяти п'яти до сімдесяти років змагалися у швидкісному маневруванні автомобілем. Змагання традиційні для Рівненської автошколи з багаторічною історією. Метою є відбір найкращих інструкторів для участі в чемпіонаті України.
Рівненська автошкола щорічно проводить такі змагання по вдосконаленню майстерності наших працівників для того, щоб виявити найкращі за професією.
Траса доволі складна. Її елементами були такі фігури пілотажу, як бокс, естафета, традиційна змійка, колія, ворота, стоянка та стоп-лінія. Фігурне водіння – справа не з легких. Керманичам потрібно показати не тільки найкращий час проходження дистанції, а й набрати якомога меншу кількість штрафних балів. З цим завданням краще за інших впорався майстер виробничого навчання Василь Стецюк. Переможець, окрім грошової винагороди, грамоти та кубку, отримав у своє розпорядження і новенький автомобіль Деу Ланос, за кермом якого відтепер буде навчати нових учнів тонкощам водіння.
Ну, я приємно задоволений. Приймаю вже не перший раз участь в таких змаганнях. Результати все краще і краще. І я надіюсь, що буду тримати такі результати і йти вгору в майбутньому.
Наступним етапом стануть обласні, а потім і всеукраїнські змагання з фігурного водіння, в яких рівняни також не пасуть задніх.
В історії було таке, що ми займали призові місця серед республіканських змагань. Ось, е, а якщо дать не перші місця, то ми не пасемо задні, тому що заклад у нас солідний. Ось, і тому займаємо всього, якщо по Україні десь взяти двадцять п'ять областей, то в першій десятці Рівненська автошкола значиться.
Сергій Головня спеціально для новин Рівного.